Одного разу два монахи, Танзан і Екідо, подорожували разом. Їхні священні обітниці означали, що вони не могли торкатися жінок, правило, якого вони завжди дотримувалися. Коли йшов сильний дощ, вони дісталися до брудної дороги. Там стояла красива молода жінка, нездатна перейти сама, виглядаючи стурбованою. Без жодного слова Танзан підхопив її і переніс через глибокий бруд. Він обережно поставив її на суху стежку по той бік. Екідо дивився, шокований і мовчазний, як Танзан продовжував їхню подорож. Протягом годин Екідо не міг говорити, його розум був сповнений гніву та запитань. Він думав про порушену обітницю Танзана, знову і знову прокручуючи сцену. Його серце було обтяжене осудом і роздратуванням щодо свого друга. Нарешті, коли наближався вечір, Екідо більше не міг стримуватися. "Чому ти ніс ту жінку?" – вигукнув він різким голосом. "Ми монахи. Це заборонено." Танзан подивився на свого друга з ніжною посмішкою на обличчі. "Я поставив жінку години тому, – спокійно сказав він, – ти все ще її несеш, Екідо." Екідо був приголомшений. Він зрозумів, що Танзан відпустив той момент негайно, без жодних затяжних думок. Але Екідо тримався за це, несучи тягар власного гніву та осуду цілий день. Ця потужна історія нагадує нам: не тримайтеся за минуле, відпустіть його. Завтра приносить нові можливості та свіжі починання, якщо ви звільнитеся від вчорашніх тягарів. Якщо глибока мудрість Танзана надихнула вас, підпишіться на UkrainianRepo, щоб дізнатися більше легендарних історій. Поставте лайк, якщо ви застосуєте цей урок сьогодні, і прокоментуйте, яку відому історію ми повинні розповісти наступною.